Анатолій Махонюк, як котик зуба лікував. Не смакує свіжий супчик, кисне в склянці молоко. З вечора тривожить зубчик, мається із ним Мурко. Грілку клав собі під щічку і пухнастого хвоста. А вона чомусь за нічку ще побільшала в кота. Сподівання мав на марні і на соду, і на сіль. Мабуть, тільки у лікарні котику вгамують біль. Тож узяв шарфа із пуху, ним щоку свою підпухлу. Він дбайливо обв'язав і, набравши сили духу, до лікарні почвалав. Дятлик зубчика обстукав, обдивись з усіх боків. Для Мурка то справжня мука. Ойкав кіт, але терпів. З зубом справитись не можу, мовив дятлик, я ніяк. У біді тобі поможе, то хіба що тільки рак. Мужній був Мурко на вдачу, та збілів кіт на лиці, як побачив клешні рачі, довгі гострі, мов щипці. Кепські справи навіть дуже, рак промовив до кота. Бачу сьомий зверху, друже, зуб тривожить неспроста. Він, мов нічка в тебе темний, то й болітиме ще пак, ліки й пломби вже даремні, буду рвати, ствердив рак. Клешню рак запхав до рота, взяв за зуба, потягнув. Ой-ой-ой, заойкав котик і полегшено зітхнув. Ватку рак приклав до ранки, радить так Муркові. Іди-но завтра ти до мишки зранку і не матимеш біди. Зранку був Мурко у мишки, мовив так до неї він. Кістяного на, ніжко, золотого дай взамін. Взявши зубчика гризунка, посміхнулася, авжеж, і дала коту в пакунку тюбик пасти Аквафреш.